Коли я кажу, що в мене стовідсотковий результат за чотири роки моєї практики ендотерапії в Україні, я кажу це не просто так. Ця ендотерапія йде до мого пацієнта, який звернувся ще у липні. Це п'ятдесятвосьмирічний лікар, у якого були надлишок ваги і, звичайно, занижений тестостерон. Я йому прописав ендотерапію ще в липні для зниження ваги, але в нього була невеличка проблема. Йому діагностували гіпогонадизм першого типу. Це повна атрофія тестікул. Це поставив діагноз ендокринолог, до якого він ходив. І після закінчення першого місяця ендотерапії він знизив вагу, але на аналізах тестостерон дійсно лишився на тому самому рівні десять. У мене є політика гарантування результатів, тому я запропонував йому повернути одразу гроші, тому що у нього гіпогонадизм першого типу, який не лікується. Але він наполіг, щоб я щось придумав, щоб його реінкарнувати. На наступний місяць я йому зробив підсилену ендотерапію, яка, яка зробила диво. Тому що через місяць ще раз він здав аналіз, і його тестостерон зріс на сімдесят відсотків до сімнадцяти. Це прецедент, по-перше, тому що е, якщо в тебе діагноз гіпогонадизм першого типу, то ти вже не здатний мати ні дітей, ні виробляти тестостерон. Тут він е, отримав другий шанс. І саме тому зараз я йому підготував четверту ендотерапію, яку він буде вживати і реінкарнувати себе. Він вже з телефонного зв'язку почав спілкуватися навіть інакше. Він відчув, що він чоловік, в нього з'явилася енергія, сили, жага до життя і так далі. І це саме те, що робить ендотерапія з такими людьми, як ви, у яких занижений тестостерон. Звертайтеся, результат я вам гарантую, і ви ніколи не пожалкуєте, що звернулися саме до мене.